Доброго вам, громада. На жаль, війна не скінчилася. І у нас наступна доставочка на Покровськ до наших військових. На даній поку- е, відправці у нас мобільна установка по очистці води. Дякуємо е, Максиму Бажалу за підтримку. І також те, що ми зібрали е, у нас. Це дякую дівчаткам, які витрачали свій час, плели коврики, е, є зв'язані носочки. Велика вам щира подяка. Вони їдуть на Покровськ зігрівати наших хлопців. Дякую е, дон- нашому донатору, який оплатив газові балони. Дякую новоодеським дівчаткам, я- волонтерам, які дали нам сухі душі і пудру для ніг. Дякую також волонтерам, які нам надали е, гаряча кружка, суп, е, е, пюре картопляне, пюре горохове і солодощі, е, перекуси. Дякую Тетяні Фалько за е, окопні свічки, вони теж тут є. Це все буде їхати сьогодні до наших військових. Завдяки вам, завдяки вашої роботи, вашого часу, ми можемо допомагати нашим військовим. І прошу надалі вас підтримувати не- їх, щоб у них було все, що їм потрібно. Разом до перемоги, працюємо далі.
Кс-кс.